Не можна зараз говорити у всіх деталях, як це взагалі відбувається, і цього разу відбувалося звільнення політв'язнів, в'язнів Кремля. Але запевнюю, що Україна боролася і продовжує боротися за звільнення всіх в'язнів Кремля. Уповноваженими органами України постійно пропонуються різні варіанти, формати звільнення політв'язнів, в тому числі такі, які враховують стан здоров'я, вік політв'язнів, наявність в них неповнолітніх дітей або літніх батьків, які потребують догляду тощо. Тобто, ну, я просто це знаю, бо як Меджліс кримськотатарського народу, наші колеги, як члени Меджлісу кримськотатарського народу, наші народні депутати України, тепер вже міністр оборони Рустем Умеров, ми завжди у взаємодії з органами влади, з Офісом Президента України у питанні звільнення військовополонених, у питанні звільнення політв'язнів. І тому, і тому зрозуміло, що ми можемо сказати, що були різні варіанти, і, але російська сторона завжди категорично відмовлялася і відмовляється звільняти, обмінювати в'язнів Кремля, жителів Криму. Звільнення Нарімана Джеляла сталося за збігом багатьох обставин та умов, коли російська сторона, домагаючись звільнення українською стороною потрібних їй людей, була вимушена ухвалити це рішення. Зрозуміло, що ми дякуємо всім переговорникам з боку України за зусилля у звільненні в'язнів Кремля, жителів Криму. Ми вдячні президенту України Володимиру Зеленському за його особисті зусилля, постійну взаємодію з лідером кримськотатарського народу паном Мустафою Джемілєвим, з Меджлісом кримськотатарського народу з метою звільнення в'язнів Кремля, кримських татар та етнічних українців. Поділяючи радість звільнення нашого друга, побратима Нарімана Джеляла з його рідними, дружиною Левізою, з його чотирма неповнолітніми дітьми, соратниками, зі всіма ми ще більше усвідомлюємо важливість наших подальших зусиль задля звільнення кожного з в'язнів Кремля, жителів Криму. Я хочу, що стосується наших можливостей, можливостей Меджлісу кримськотатарського народу, хочу запевнити всіх Наших мужніх і незламних співвітчизників, позбавлених волі російськими окупантами, за любов і вірність до своєї батьківщини, свого народу, за відданість українській державі, що ми і далі робитимемо все, що в наших силах, щоб звільнити кожного з в'язнів Кремля, кримських татар, етнічних українців, мешканців Криму. У нас немає жодних сумнівів в тому, що завдяки українській державі, країнам-партнерам і, безумовно, силам оборони України, в підрозділах яких проти російського ворога б'ються і воїни, кримські татари, державний суверенітет України над Кримом буде відновлений, і ми зможемо знову всі обнятися у рідному, звільненому від російських окупантів Криму. Я ще раз хочу просто, ну, щиро, з радістю привітати всіх нас з звільненням нашого побратима, нашого брата, першого заступника члена Меджлісу кримськотатарського народу. Обов'язково е, е, прийде час, коли, коли буде показані всі деталі того, як українська держава і відповідні посадові особи б'ються за кожного полоненого, за кожного політв'язня, поки є те, що е, можемо дотиснути е, у звільненні своїх людей. Я розумію, е, одночасово з цією радістю зараз в Криму і горіч, горіч в родинах більше ніж двісті політв'язнів кримських татар, етнічних українців, бо кожний хоче, щоб якомога скоріше його рідна людина була звільнена, обмінена, щоб вона була на волі. Ми продовжуватиме робити далі все можливе, щоб це ставалося, і поки ми висловлюємо нашу, ми висловлюємо нашу вдячність всім мужнім людям, ми висловлюємо нашу підтримку тим, хто зараз у місцях позбавлення волі. Обов'язково цей час настане, люди будуть звільнені, Крим буде звільнено. Дорогі мої, я дуже і дуже зараз просто, ну, е, такому піднесенні, хоча ми цього очікували, очікували вже декілька днів, але тільки сьогодні це сталося. Наріман на свободі, Наріман Джелял в Україні, Наріман Джелял вже, е, ну, <laughs> я думаю, буквально найближчі години він уже е, буде в середовищі своїх друзів. І дай Боже, щоб така радість приходила в кожну українську родину.